Роберт Шеклі. "Демони". Крокуючи другою авеню, Артур Гамет вирішив, що сьогодні напрочуд гарний весняний день, не надто холодний, просто свіжий і надихаючий, ідеальний день для продажу страхових полісів, промовив він сам до себе. На розі 9-ї стріт він зійшов з тротуару і зник. Ви бачили? Запитав різника його помічник. Обидва стояли біля дверей м'ясної крамниці, байдуже розглядаючи перехожих. Що бачив? Відгукнувся огрядний з обличчя бурякового кольору різник. Того хлопця у пальто. Він зник. Та ну, сказав різник. Мабуть, просто звернув на дев'яту. І що з того? Помічник різника не бачив, аби Артур завертав на дев'яту або перетинав другу. Він бачив, як той зник. Але який сенс наполягати? Ну, скажеш ти босові, що він помилився, а далі. До того ж, хлопець у пальто, можливо, і справді звернув на дев'яту. Куди ж він іще міг подітися? Але Артура Гамета у Нью-Йорку вже не було. Він зник без сліду. Десь в іншому місці, не обов'язково на землі, істота, що називала себе Нельзевулом, пильно вдивлялася у п'ятикутник, всередині якого з'явилося щось, на що він аж ніяк не розраховував. Нельзевул уп'явся у це щось гнівним поглядом і мав на це всі підстави. Упродовж багатьох років він вишиковував магічні формули, експериментував з травами та субстанціями, вивчав найкращі книги з магії та знахарства. Усе засвоєне він вклав в одне титанічне зусилля, і що з того вийшло? З'явився не той демон. Звісно, на результат могло вплинути що завгодно, хоча б взяти відрубану руку мерця. Не виключено, що це рука самогубці. Хіба можна вірити навіть найкращим з торговців? А можливо, одна зі сторін п'ятикутника накреслена трохи криво. А це дуже важливо. Або, можливо, слова закляття вимовлені в іншому порядку. Навіть одна невірна інтонація могла б наробити лиха. Хай там як, але зробленого вже не повернути. Нельзевул притулився плечем, вкритим червоною лускою, до велетенської сулії і почухав інше плече кинджалоподібним нігтем. Як завжди, в хвилини збудження його шипастий хвіст нерішуче постукував по підлозі. Принаймні, якогось демона він таки зловив.
Але істота всередині п'ятикутника не була схожа на жоден зі звичайних видів демонів. Взяти хоча б оці складки сірої плоті, які висять донизу. Певна річ, усі історичні повідомлення відомі своєю неточністю, і ким би не було це надприроднє створіння, доведеться йому потрудитися. У цьому Нельзевул був абсолютно впевнений. Він зручніше схрестив ноги і став чекати, коли дивна істота заговорить. Артур Гамет був надто приголомшений, аби розмовляти. Хвилину тому він ішов до страхової контори, обмірковуючи свої справи і насолоджуючись чудовим повітрям раннього весняного ранку. Він ступив на бруківку перехрестя 2-ї авеню та 9-ї стріт і раптом опинився тут. Тобто незрозуміло де. Трохи погойдуючись, він почав вдивлятися у густий туман, що оповивав кімнату, і виявив велетенське чудовисько, вкрите червоною лускою, що сиділо навпочіпки. Поруч стояло щось схоже на сулію, але близько 3 метрів заввишки. Чудовисько мало шипастий хвіст, ним воно саме чухало голову, і поросячі очіці похмуро втупилися в Артура. Той спробував відступити назад, але зміг зробити лише один крок. Він помітив, що стоїть всередині накресленої крейдою фігури, з невідомої причини не може переступити через ці білі лінії. «Ну от», – промовило червоне чудовисько, порушуючи напружену тишу. «Нарешті я тебе впіймав». Воно промовляло зовсім інші слова, звуки яких були абсолютно незнайомі Артурові, але якимось чином він розумів зміст сказаного. Це не була телепатія. Артур ніби перекладав з чужої мови, автоматично і без напруження. «Мушу визнати, я трохи розчарований», – вів далі Нельзевул, не дочекавшись відповіді від демона, замкненого у п'ятикутнику. «В усіх наших легендах сказано, що демони – це страхітливі створіння 5 метрів заввишки з крилами, крихітними головами і дірою в грудях, з якої б'ють струмені холодної води. Артур Гамлет скинув пальто. Воно безформною промоклою грудкою впало йому під ноги. Було темно, але ідея демона, що може викидати струмені холодної води, видалася йому напрочуд привабливою, бо у кімнаті було спекотно, як у печі. Його сірий твідовий костюм уже встиг перетворитися на зім'яту суміш тканини й поту.
Разом з цією думкою прийшло чомусь примирення з дійсністю, з цим червоним лускатим чудовиськом, накресленими крейдою лініями, через які неможливо переступити, і навіть розпеченою кімнатою. Йому на думку спало, що в книгах, журналах і в фільмах герой, який потрапив у незвичну ситуацію, зазвичай вимовляє «Ущипніть мене, це не може бути правдою». Ну, або «Великий Боже, я сплю, п'яний або збожеволів». Проте сам Артур аж ніяк не збирався виголошувати настільки очевидні нісенітниці. По-перше, він був переконаний, що величезне червоне чудовисько цього не оцінить. По-друге, знав, що не спить, не п'яний і не збожеволів. У лексиконі Артура Гамета бракувало потрібних слів, але він розумів, сон – це одне, а те, що він бачить зараз, зовсім інше. У легендах нічого не сказано про вміння здирати з себе шкіру, замислено пробурмотів Нельзевул, роздивляючись пальто, що лежало біля ніг Артура. Цікаво. Це помилка, твердо сказав Артур. Тривалий досвід роботи страховим агентом став йому зараз у пригоді. Артурові доводилося мати справу з усіма категоріями людей і знаходити вихід із найзаплутаніших ситуацій. Очевидно, чудовисько намагалося викликати демона і випадково натрапило на нього. Та зараз вважає, ніби він, Артур, це демон. Цю помилку слід виправити, причому якомога швидше. «Я страховий агент», – сказав він. Чудовисько похитало величезною рогатою головою. Воно вимахувало хвостом з боку в бік і з неприємним свистом розтинаючи ним повітря. «Твоя потойбічна діяльність мене ані трохи не обходить», – промовив Нельзевул. «У принципі, мені байдуже, до якої категорії демонів ти належиш. Кажу ж вам, що я не... Нічого не вийде», – прогарчало чудовисько, люто виблискуючи очима на Артура і впритул наближаючись до краю п'ятикутника. «Я знаю, що ти демон, і мені потрібен драст». Драст? Не думаю, що... Я вас, демонів, наскрізь бачу, сказав Нельзевул, з очевидним зусиллям опановуючи себе. І я, і ти знаємо, що коли демона викликають закляттям, то він має виконати одне бажання. Я тебе викликав, і мені потрібен драст. 5 тонн драсту.
Драст? Розгублено почав Артур, намагаючись триматися у найвіддаленішому куті п'ятикутника і подалі від чудовиська, яке люто вимахувало хвостом. Так, драст. Він же Вуд, він же Гакатіні, він же Сабдеруп. Усе це одна й та ж сама річ. Він говорить про гроші, раптом зрозумів Артур. Жаргонні слова були йому незнайомі, але інтонацію, з якою їх вимовили, неможливо було сплутати ні з чим іншим. Без сумніву, драстом називають те, що править місцевим мешканцям за валюту. 5 тонн! Хіба це багато? Продовжував далі Нельзевул, хитро посміхаючись. Принаймні для тебе. Ти маєш радіти, що я не з тих дурнів, хто вимагає безсмертя. Артур зрадів. А якщо я не погоджусь? Запитав він. У такому разі, відповів Нельзевул, і усмішка його змінилася на похмуру гримасу. Мені доведеться тебе зачарувати. Знову помістити в цю сулію. Артур покосився на прозору зелену пляшку, котра виглядала з-за голови чудовиська. Широка в нижній частині сулія поступово звужувалася догори. І якщо страховисько зможе проштовхнути Артура всередину, йому ніколи в житті не протиснутися на волю крізь вузьке горло. А в тому, що воно на таке здатне, Артур чомусь не сумнівався. Ну ж бо, сказав Нельзевул, знову розпливаючись у посмішці, ще хитрішій, аніж раніше. Який сенс ставати в позу героя? Що для тебе 5 тонн старого доброго сабдерупу? Я збагатію, а тобі ж варто лишень змахнути рукою. Він замовк, і його посмішка на мить стала запобігливою. Знаєш, він стишив голос, адже я справді витратив на це купу часу і вуту, прочитав масу книг. Раптом його хвіст хльоснув по підлозі, немов куля, що рикошетом відлетіла від граніту. Не намагайся пошити мене в дурні! Артур з'ясував, магічна сила крейдяних ліній поширюється щонайменше на висоту його зросту. Він обережно притулився до невидимої стіни і виявив, вона витримує вагу, тоді зручно вперся об неї. 5 тонн драсту, міркував він. Очевидно, це чудовисько чаклун з бозна якої країни, може, навіть з іншої планети. Своїми закляттями воно намагалося викликати демона, котрий виконує будь-які бажання, а викликало мене, Артура Гамета. Тепер воно чогось хоче від нього, а в разі непокори погрожує пляшкою. Усе це страшенно нелогічно. Але Артур почав підозрювати, що у більшості чаклунів з логікою теж не гаразд. Я спробую знайти для тебе драст, промимрив Артур, відчуваючи, що треба сказати бодай щось. Але мені доведеться повернутися до пекла.
Усі ці фокуси з маханням руками давно застаріли. Гаразд, промовило чудовисько, стоячи на краю п'ятикутника і хижо поглядаючи на Артура. Я тобі довіряю. Але пам'ятай, я можу викликати тебе в будь-який час. Тобі нікуди дітися. Сам розумієш, тому краще й не намагайся. До речі, мене звуть Нельзевул. Ого, а Вельзевул часом не родич вам? Запитав Артур. Це мій прадід, відповів Нельзевул, підозріло поглядаючи на Артура. Він був військовим. На жаль, він... Вельзевул урвав на півслові і кинув на нього гнівний погляд. Утім, вам, демонам, усе це відомо. Згинь і принеси драст. Артур Гамет знову зник. Він матеріалізувався на розі Другої авеню і Дев'ятої стрит, там, де вперше зник. Пальто лежало біля його ніг, а весь одяг просяк потом. Артур похитнувся, намагаючись відновити рівновагу, адже в ту мить, коли Нельзевул його звільнив, він спирався на магічну силову стіну. Артур Гамет підняв з бруківки пальто і поспішив додому. На щастя, народу довкола було небагато. Дві домогосподарки, зойкнувши, швидко зацокотіли підборами геть. Якийсь вишукано вдягнений чоловік 4-5 разів кліпнув очима, зробив крок до нього, немов збираючись щось запитати, але передумав і поквапно пішов у напрямі 8-ї стріт. Решта або не помітили Артура, або їм було байдуже на його появу. Повернувшись до своєї двокімнатної квартири, Артур зробив слабку спробу викреслити з пам'яті все, що сталося, ніби поганий сон. Але це йому не вдалося. Довелося почати аналізувати. Спершу свої можливості. Отже, він міг би дістати драст. Тобто не виключено, що міг би, якби знав, що це таке. Речовина, яку Нельзевул вважає коштовною, може виявитися чим завгодно. Свинцем, наприклад, або залізом. Але навіть у цьому разі Артур зі своїми скромними доходами вилетів би у трубу. Можна було б повідомити поліцію і потрапити до психіатричної лікарні. Так, все, забудь про це. Нарешті можна було нічого не робити і скніти решту життя у пляшці. Цей варіант йому теж не подобався. Лишається одне – чекати, поки Нельзевул не викличе його знову, і тоді, нарешті, з'ясувати, що таке драст. Може, це звичайний гній. Можна було б взяти його на фермі у дядька в Нью-Джерсі, якщо Нельзевул сам подбає про доставку.
Артур Гамет зателефонував до офісу і повідомив, що хворіє і хворітиме кілька днів. Після цього він приготував на своїй невеличкій кухні ситний сніданок, у глибині душі пишаючись своїм гарним апетитом. Не кожен здатний ум'яти таку порцію, коли йому світить перспектива опинитися у пляшці. Він прибрав у квартирі, перевдягся у легкий пляжний костюм, годинник показував на 5 вечора. Артур витягся на ліжку і став чекати. Близько 9:30 він зник. Знову змінив шкуру, зауважив Нельзевул. А де Драст? Він нетерпляче засмикав хвостом. У мене за спиною його нема, відповів Артур, повертаючись так, аби стати обличчям до Нельзевула. Мені потрібна додаткова інформація. Він вибрав невимушену позу, опершись об невидиму поверхню, що її випромінювали крейдові лінії. І ви повинні пообіцяти, що коли я віддам драст, ви дасте мені спокій. Звісно, радо вищирився Нельзевул. Так чи інакше, я маю право висловити лише одне бажання. От що, давай я заприсягнуся великою клятвою сатани. Вона, як тобі відомо, абсолютно непорушна. Сатани? Ну, це один з наших перших президентів, пояснив Нельзевул і зробив побожний вигляд. У нього служив мій прадід Вельзевул. На жаль. Втім, ти й сам все це знаєш. Нельзевул заприсягся великою клятвою сатани, і це було величне видовище. Коли він замовк, блакитні клуби туману у кімнаті оповили до краю червоної смуги, а контури гігантської сулії лиховісно заколихалися у тьмяному світлі. Навіть у своєму легкому одязі Артур обливався потом. Він шкодував, що не народився холодильним демоном. От так, сказав Нельзевул, розпрямляючись на весь зріст посередині кімнати і обвиваючи хвостом зап'ясток. Очі його світилися дивним вогнем, відблиском спогадів про колишню славу. То яка інформація тобі потрібна? Запитав Нельзевул, крокуючи з боку в бік перед п'ятикутником і волочачи за собою хвіст. Опиши мені цей драст. Ну, він такий важкий і не надто твердий. Може, це свинець? І жовтий. Золото. Хм, пробурмотів Артур, втупившись у сулію. А він ніколи не буває сірим або, скажімо, темно-бурим? Ні. Він завжди жовтий. Іноді з червонуватим відтінком. Отже, це все-таки золото.
Артур почав задумливо розглядати лускате створіння, яке з погано прихованим нетерпінням крокувало по кімнаті. 5 тонн золота. Це може коштувати. Ні, <laughs> про це краще не думати. Це неможливо. Це забере трохи часу, сказав Артур. Років 60-70. Давайте домовимося. Я повідомлю вам відразу, як тільки... Нельзевул перервав його вибухом гомеричного реготу. Очевидно, Артур зачепив його рудиментарне почуття гумору, тому що чудовисько, обхопивши коліна передніми лапами, аж скавчало і присідало від сміху. Років 60-70, ревіло воно, захлинаючись. Сулія тремтіла, і навіть стіни п'ятикутника, здавалося, сколихнулися. Я дам тобі 60-70 хвилин, інакше пляшка. Хвилиночку, промовив Артур з самого віддаленого кутка п'ятикутника. Мені не так багато треба. Зачекайте. Його осяяла рятівна думка. То була без сумніву найкраща думка в його житті, до того ж його власна. Мені потрібна точна формула закляття, якою ви мене викликаєте, заявив Артур. Я маю впевнитися у центральному офісі, що все в порядку. Чудовисько оскаженіло і почало сипати прокльонами. Повітря потемніло, в ньому з'явилися червоні смуги. У тон голосу Нельзевула співчутливо забрящала сулія, а сама кімната, здавалося, пішла кругом. Однак Артур Гамет твердо стояв на своєму. Він терпляче 7 чи 8 разів пояснив, що ув'язнювати його в сулію марно, тоді Нельзевул напевно не отримає золота. Усе, що від нього треба, це формула. І без неї, безумовно, неможливо. Зрештою, йому повідомили формулу. І без фокусів мені, прогримів на прощання Нельзевул обома руками і хвостом, вказуючи на пляшку. Артур мляво кивнув і знову опинився в своїй кімнаті. Наступні кілька днів пройшли у гарячкових пошуках по всьому Нью-Йорку. Деякі складники магічної формули неважко було придбати, наприклад, гілку омели у квітковому магазині або сірку. Складніше виявилося знайти могильну землю і ліве крило кажана. Справжньою ж проблемою було розшукати руку мерця, який загинув від рук вбивці. Нарешті Артур купив її в спеціалізованій крамниці для студентів-медиків. Продавець дав гарантію, що небіжчик, якому вона належала, помер насильницькою смертю. Втім, Артур підозрював, що продавець просто намагається його розважити, але з цим вже нічого не можна було вдіяти. Серед іншого, він придбав і велику скляну сулію, до того ж дуже дешево. Все-таки мешканці Нью-Йорка мають певні переваги, подумав Артур. Схоже, за гроші тут можна купити все. Буквально все.
За 3 дні всі матеріали були закуплені, і на третю ніч, ближче до 12-ї, він розклав їх на підлозі своєї квартири. У вікно світив місяць, 3/4 від повного, але щодо місячної фази у магічній формулі не було чітких вказівок, тож, схоже, проблем виникнути не повинно. Артур накреслив п'ятикутник, запалив свічки, ладан і почав читати слова закляття. Він сподівався, що правильно виконує всі вказівки і зможе зачарувати Нельвезула. Його єдиним бажанням було, щоб чудовисько дало йому спокій один раз і назавжди. І Артур не бачив, що могло б завадити йому втілити свій план. Коли він промовив слова закляття, кімнату раптом оповив блакитний туман, і невдовзі Артур побачив щось в центрі п'ятикутника. «Нельзевул!» – вигукнув він. Але це був не Нельзевул. Коли Артур закінчив читати закляття, істота всередині п'ятикутника сягнула 5 метрів у висоту. Їй довелося схилитися майже до підлоги, аби вміститися під стелею кімнати. Це було створіння жахливого вигляду, з крилами, крихітною головою і діркою у грудях. Артур Гамет зачаклував не того демона. «Що все це означає?» – запитав демон, викидаючи з грудей струмінь прозорої холодної води. Вода вдарилася об невидимі стіни п'ятикутника і розлилася по підлозі. Мабуть, у нього спрацював рефлекс. У кімнаті Артура і без того панувала приємна прохолода. «Я хочу, щоб ти виконав одне моє бажання», – сказав Артур. Демон був блакитного кольору і неймовірно худий. Замість крил стирчали рудиментарні відростки. Перш ніж відповісти, він двічі поплескав ними себе по кістлявих грудях. «Я не знаю, хто ти такий і як тобі вдалося мене спіймати», – сказав демон. «Але це ти дотепно втяв. Безперечно, дотепно». «Ніколи теревенити», – нервово відповів Артур, подумки зважуючи, коли саме Нельзевулові заманеться викликати його знову. «Мені потрібні 5 тонн золота, відомого також під назвами Драст, Гакатіні чи Сабдеруб». Він щомиті чекав, що опиниться в пляшці. «Розумієш, – сказав холодильний демон, – у тебе, схоже, склалося помилкове враження щодо мене. Даю тобі 24 години. Я не багатий, сказав холодильний демон. Я дрібний підприємець, страховий агент. Але якщо ти дасиш мені час, іначе пляшка, докінчив Артур. Він вказав на велику сулію, що стояла в кутку, і відразу ж зрозумів. П'ятиметровий холодильний демон в ній аж ніяк не поміститься. Коли я викличу тебе наступного разу, сулія буде достатньо місткою, додав Артур. Я не чекав, що ти виявишся таким великим.
У нас є легенди про таємничі зникнення людей, подумав демон вголос. Так от що тоді відбувається. Пекло. Втім, навряд мені хтось повірить. Принеси драст, сказав Артур. Згинь! І холодильного демона не стало. Артур Гамет знав, що може розраховувати не більш як на добу, можливо, й менше, адже невідомо, коли Нельзевул вирішить, що час минув. І вже зовсім невідомо, що утне багряно-луската тварюка, якщо він розчарує її втретє. Під кінець дня Артур помітив, що міцно стискає трубу парового опалення. Але чим вона може допомогти проти закляття? Просто приємно було триматися за щось тверде і надійне. Він подумав, що соромно чіплятися до холодильного демона і зловживати його можливостями. Адже цілком очевидно, що це не справжній демон, так само не справжній, як і сам Артур. Що ж, він не буде ув'язнювати його у пляшці. Це все одно не допоможе, якщо бажання Нельзевула не буде виконане. Нарешті надійшов час, і Артур знову вимовив закляття. Ти б зробив п'ятикутник ширшим, сказав холодильний демон, зіщулившись у незручній позі посеред магічної зони. Мені місця бракує для... Згинь, сказав Артур. Почав гарячково стирати крейду з підлоги, тоді накреслив п'ятикутник заново, цього разу охопивши ним майже всю кімнату. Сулію, ту саму, бо п'ятиметрової, ясна річ, не знайшлося, він відніс на кухню, сам заліз на шафу і повторив формулу від самого початку. Кімнату знову оповив синій туман. Тільки не гарячкуй, сказав холодильний демон з п'ятикутника. Сап, дер, упу, одним словом, поки що немає. Виникли певні проблеми. Зараз я тобі все поясню. Він помахав крилами, аби розвіяти туман. Поруч з ним стояла триметрова сулія, а всередині, зелений від люті, сидів Нельзевул. Він щось кричав, але накривка була щільно загвинчена, і жоден звук не проникав назовні. Я знайшов одну формулу в бібліотеці, пояснив демон. Ледь не очманів, коли вона подіяла. Розумієш, я завжди був тверезим бізнесменом і не визнаю цієї надприродної туфти, але факт лишається фактом. Хай там як, я зачаклував цього демона. І він ткнув кістлявою рукою в бік сулії. Але він ні за що не хоче розщедрюватися. Довелося запхати його у пляшку. Холодильний демон полегшено зітхнув, помітивши посмішку Артура. Вона була рівнозначна скасуванню смертного вироку.
Навіщо ж мене у пляшку? Вів далі холодильний демон. У мене дружина і троє дітей. Знаєш, як це буває? У нас зараз криза в страховій справі і таке інше. Я не наберу 5 тонн драсту, навіть якщо мені дадуть цілу армію на підмогу. Але щойно я переконаю цього демона. Про драст не турбуйся, перервав його Артур. Забери лише цього демона з собою і дбайливо зберігай. Звісно ж, у пляшці. Це можна, запевнив синьокрилий страховий агент. А як ми вирішимо із драстом? Забудь, поблажливо промовив Артур. Зрештою, ми, страхові агенти, повинні допомагати один одному. А ти теж займаєшся пожежами і крадіжками? Ні, я працюю по нещасних випадках, відповів страховий агент. Але знаєш, я думаю. У пляшці не тямився від люті і сипав жахливими прокльонами Нельзевул, а два страхові агенти безтурботно обговорювали тонкощі своєї справи. Студія «Kalidor». Аудіокниги українською. Дякуємо за те, що ви з нами. З вас лайк, підписка і поширення даного відео. Щодня ми наповнюємо YouTube україномовним контентом. Отож, до зустрічі! Почуємося на Калідорі!